Доброго дня, шановні друзяки. Сьогодні у нас 15 листопада. І в нас є цікаві такі новинки. Сьогодні підбірка і по Україні, і по Па-Раші. Ну, почнемо з депутатопада чи сада. Печерський суд не вирішив питання щодо продовження запобіжного заходу для нардепа Миколи Тищенка. Кажуть, що він сіфонить, не ходить на суди, затягує до 16 листопада, бо там має переглядатися питання про заміну складу суду. Нардепа втікача Одарченка засуджено до 8 років позбавлення волі. Його було визнано винним у спробі підкупу екс-голови Держвідновлення Мустафи Наєма. Бідовий чувак, не взяв гроші, вже нажився. Один, а другий похилився. Ну і третій депутат Євгену Шевченку було оголошено <clears throat> підозру за зраду батьківщині. Цю гниду вже давно треба було десь прикрити чи вислати нахер з країни. Так, тепер щодо законотворчої діяльності. Наші депутати криють, рвуть мережі своїм хайпом. Значить так. Депутати прийняли рішення про збільшення допомоги при народженні дитини. Це добре. Народний депутат Олексій Гончаренко зазначив, що на сьогоднішній день сім'ї з дітьми отримують неадекватну одноразову допомогу у розмірі 41 тисячі гривень щомісячно. І щомісячну виплату в розмірі 860 гривень. Що її хочуть збільшити, але за рахунок чого? Паралельно поступив законопроект 12189, зареєстрований 8 листопада. Уряд планує ввести податок на додану вартість на послуги з поховання та постачання ритуальних товарів, а також відмінити спрощену систему оподаткування для постачальників ритуальних послуг. Згідно з цим законопроектом будуть внесені такі зміни до Податкового кодексу. Виключити норми, які передбачають звільнення від оподаткування ПДВ послуг, скасувати постачальникам ритуальних послуг можливість застосовувати спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Отак. З тих, хто помирає, піднімаємо і платимо тим, хто народжує.
Можливо, і справедливо. З 1 січня 2025 року громади, які не мають плану просторового розвитку, не зможуть займатися відведенням землі або ділянок їх, також їхні мешканці не зможуть змінювати цільове призначення своїх ділянок, а підприємці не зможуть розширювати бізнес. Мені кажеться, це офігенний закон для корупційної складової. Тому що якщо в вашій сільській раді не створили плану просторового розвитку, а щоб вас втулили туди в цей план, треба ж відщегляти. Ну як це ж без цього не буде. Тому, кроме земельних всяких контор, тепер треба буде бігати за сільською радою, щоб вас включили в цей план просторового розвитку. Тому що навіть цільове призначення ділянок або розширювати бізнес, якийсь там магазинчик десь поставити, кіоск в селі, ви не зможете, якщо у вас не буде в цьому плані. Ну, а тепер до наших армійських справ. Дембель буде, кажуть в Міністерстві оборони. Міноборони планує завершити роботу над законопроектом про умови демобілізації до 18 грудня 2024 року. Які це мають бути умови, ніхто не розкриває. Але є шанс, що в 2025 році з'явиться такий закон. Ну і у силах спецоперацій підтвердили затримання крота. Там сиділа тварюка, була командиром одного із підрозділів в чині підполковника і зливала ворогу маршрути, плани виконання спецоперацій, кудою бійці заходили в тил ворога, що, як, до чого. Був цей крендель завербований колись там своїми дружками із Росії, і навесні 24-го року його розконсервували і заставили скидати такі дані. Його затримано і очікує до пожиттєвого ув'язнення. Ну, вироку, що там буде, побачимо. Французька оперативна група «Шампань» завершила підготовку нової української бригади імені Анни Київської.
Вона буде повертатися в Україну. Французи її непогано укомплектували. Я не хочу розкривати всіх там подробиць, але ну, тільки БТРів буде 128 штук на бригаду. Це суттєво. Там є все, і артсистеми, і ракетні оснащення, противотанкові. Так що це, гадаю, буде непогане укріплення для нашого фронту. Ну, а тепер по Па-Раші. Параша рве мережі. Хайпами. Росія готується до відключення від світового інтернету. Спочатку вони це хочуть поляпатись, попробувати там на пару територіях. Взірець для них є Китай, який має власну мережу і не підключений до загальної цієї світової мережі. Тобто Росія консервується, закривається, готується до нового такого витку в своїй історії, як законсервована, задичавлена, загрузена країна. Боже, Боже, до чого ви, кацапи, дійшли? І демографічна криза в Росії. Дуже низька народжуваність дітей. А через що, як ви думаєте? Не через війну. Ні, ви що? Там заявили, що це сама більша проблема через те, що їхні баби жирні і не можуть народжувати. Ось так. Це коротко на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні! Тримаймося. Ой, все буде Україна. До зустрічі.